Доброго дня. Ось прислали мені взуття. Отаке. Бачите? Та це коробка з-під взуття. Так. Таталікен. Стандартна хвороба в нього. Стандартна хвороба — це зустрічний струм. Таталікен, і зразу ж видно розірваний транзистор. Все, транзистори гавкнулися. Дай Бог, щоб плата, тут плата ще хитрувата трошки, щоб плата жива залишилась. Все видно, тут прогорено, і оцей ось транзистор гавкнувся. Все доволі нерадісно. Ну, бачите, драйвер, вирваний шматок. Драйвер вирваний, дай Бог, щоб мікроконтролер живий. Якщо мікроконтролер живий, то ще можна зробити. Не живий. Є нюанси, варіанти і, і велика опа може бути. Ну і чому б драйверу бути не вибитим, якщо два транзистора це розвалився, а цей транзистор воно тріснутий, воно видно, тріснутий, а ці дзвоняться на ноль, все, дивіться. ноль, ноль. От і все. Ну і вішенка на торті зараз покажу по п'ятивольтовому преобразователю, який стабілізатору, який п'ять вольт дає на мікроконтролер. Ось дивіться, становимося на землю. Де тут у нас? Ну, земля ось все, наприклад. По дванадцяти вольтам по вході нормально. По виході дванадцять вольт теж нормально. Ось. А тепер дивимося по п'ятивольтовій лінії, щоб голова не заважалася, на вході. Де вона тут? На вході два ома і на виході нуль. Пробитий стабілізатор, значить дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків контролеру кранти. Що робить, не знаю. Зараз покажу на мікросхемі, які. Так, оце, ладно, тут земля, оце земля, мабуть. По живленню пробита. По живленню пробита, по ножкам, по якимсь портам, дивіться. Пробита, пробита тут.
Нормально. Так, зараз. Пробито, пробито, пробито. Все пробито. Так, вже не показую. Підключив був дванадцять вольт на вході, випаяв плату. Ви бачили, плата дохла, процесор. В общем, все дохле. Треба міняти. На таку плату спробую поміняти, але така плата не становиться, ось конденсатори мішають. От. Якщо цей конденсатор ще можна щось там нагнути, може отакого вставити, а ну-ка. Ну, можливо. То цей прийдеться випаять і, мабуть, на проводах винесу, щоб ця плата красиво становилася, бо інакше не виходить. Ну, колхозить так треба ж колхозить. Але проблема ще не в цьому. Проблема в тому, що цей вентилятор погано працює. Зараз покажу. Я включив, вони почали гудіти, ну цей нормально, а цей погано. Слухайте. І зразу становиться. Треба перемазати його. Спробувати перемазати. Так, впаяв е, тримач для цієї плати, купив таку плату, е, замінив повністю обв'язку, все скинув, поставив нові діоди, резистори, все. Це для перевірки транзистори поставив. Не показую, просто скажу. Так, плата становиться нормально. Оцей конденсатор трошки під, ну, нагрів, випаяв і туди видвинув, щоб не заважав. А так становиться нормально. Запустив, все запустилося на виході двісті сімдесят два градуси, хотів сказати, двісті сімдесят два вольта. Значить, тут треба шукати, мені здається, отой резистор, можливо, треба прозвонити. Замість нього впаять е, цей е, змінний, багатооборотний, і під, підстроїть. Я вже таке робив колись, бо невідомо, на що тут настроєно, як воно. І ще одне мене буде, так сказати, смущать. Зворотній зв'язок по струму. Тут, бачите, три шунти стоїть. Наскільки як він буде реагувати. Ну, залишаємо так, як є. Бо експериментувати мені нема на чому і нема як. Так, поставив, виставив двісті двадцять вісім вольт, бо було двісті сімдесят. Поставив, замінив резистор і поставив змінний, щоб підстроїти. Підстроювальний поставив, все нормально, тепер двісті двадцять вісім вольт. Нормально. Будемо чекати транзистори, впаювати. Ну і все. Струм холостого споживання один і шість вольт. Ну да, він доволі потужний. Ну, так він споживає. Пробуємо цей Таталікен, включаємо.
Запрацював. Тепер лампочка ось тут. Зараз ми її включимо. О, лампочка горить, все нормально. Так як акумулятор в мене дохлий, то він садить акумулятор аж бігом. Ну, працює. Все працює. Вимикаємо.